Продовжуємо оперативну інформацію по Запоріжжю. Вихідними росіяни з півсотні разів атакували область з артилерії, а також тричі з безпілотників. За минулу добу поліція зафіксувала понад сотню ворожих ударів по населеним пунктам області. Внаслідок удару по Оріхову пошкоджено територію підприємства та довколишні будинки. Також росіяни з авіації гатили по Преображенці. Снаряд розірвався біля кладовища, від чого близько десятка надгробних пам'ятників зазнали руйнації. Разом з тим окупанти посилюють тиск на місцеве населення на тимчасово окупованих територіях. За повідомленням міського голови Мелітополя Івана Федорова, рашисти почали відбирати катери у цивільних рибалок у Бердянську. Змушують людей оформлювати й паспорт ер еф.
Мета окупантів – не дати мешканцям тимчасово окупованих територій зробити жодного кроку без рашистського паспорта. Отримати життєво необхідне лікування можна вже тільки з аусвайсом. Пункти паспортизації відкривають навіть в лікарнях. Оформити соцдопомогу, щоб не вмерти з голоду, можливо вже тільки за наявності роспаспорта. А тепер загарбники ще й погрожують депортацією тим, хто не хоче бути громадянином недодержави.
Тим часом у Маріуполі вперше зафіксовано переміщення танків Т дев'яносто. Про це повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко. Щонайменше три тягачі перевозили танки в напрямку Мангуш-Бердянськ. Також окупанти продовжують переправляти в бік Бердянська засоби оборони. Зокрема, помічено сімнадцять вантажівок, які везуть зуби дракона та бетонні вогневі укріплення в напрямку Мангуш-Бердянськ. Разом з цим, на тлі великих втрат окупанти усіма силами намагаються поповнити резерви живої сили.
Нещодавно відзначено прибуття близько чотирьохсот таких осіб, завербованих Пе Ве Ка «Вагнер», до одного із польових таборів окупантів у Бердянському районі Запорізької області. Подібне поповнення очікується і в районі Луганська. Відомо про заплановану підготовку на одному з полігонів поблизу міста до двохсот осіб із числа засуджених. Підготовка триватиме декілька тижнів. Особовому складу комендантської роти, яка буде забезпечувати охорону цього контингенту, віддано наказ про відкриття вогню на ураження при будь-яких спробах до втечі чи непокорі.
Тим часом жителі тимчасово окупованих Мелітополя, Енергодара та Бердянська демонструють окупантам, що їм час повертатись до себе на болота. Так у містах почали з'являтися вулиці на честь командира першого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитра да Вінчі Коцюбайла. Активісти жовтої стрічки зазначають, це деморалізує та лякає як рашистів, так і колаборантів.